Вітаю вас на каналі. Осінь, саме час робити те, що не встигли зробити влітку. А саме готуватись до наступного сезону, робити якісь тепличні запаси. От і я сьогодні зранку склепав ось таку хатку. Ну, вірніше, не склепав, а доробив, тому що тут не було ні криші, ні ось цих дверей. Не було нічого, лише дві стіни, і то без плівки. Ну і зверху накинуто було теж плівкою. Отож, заглянемо всередину, що тут у нас. А в нас тут соснові колючки. Це на розпал в теплицю. Топить у нас багато. 4 буржуйки. Це в тих двох теплицях. І, можливо, ще під зиму зроблю і в першій теплиці теж якесь опалення. Кришка в мене ось ця відкривається. Ось так воно все виглядає, досить зручно машиною. Сюди заїхав, вигрузив, кришку закрив і все. Чекаємо березень місяць, коли будемо розпочинати тепличний сезон. До речі, недавно бачив у Фейсбуці, ну, для мене це дивно. Я ніколи такого не бачив, не чув. Було таке оголошення, що продають оцю штуку, оці колючки, мішок 70 гривень. Мішок на 20 літрів. <laughs> Я таке вперше почув, вірніше прочитав. Тут ліс неподалік, поїхав собі. Нагріб, привіз, да і все. Залишилось тільки привезти дрова. Отут у нас ось ділянка, тут будуть дрова. Добре, друзі, таке коротке відео. На цьому все. Далі буде.